Всім привіт, друзі! Сьогодні я хотіла поділитися рецептом вітамінного напою, який я роблю кожен день для своєї сім'ї. Значить, беремо що? Імбир. Нарізаємо так от, мілко нарізаємо, небагато. Напою я роблю десь літр, ми випиваємо за день, якраз достатньо на день. Дольки 3 лимона, 2-3 дольки, може, отак і достатньо лимона. Получається так. Ось в мене ще є сушена полуниця. Я сушила літом своєї дачі. Ви можете положити в цей напій все, що ви хочете. Нам дуже подобається ось полуниця. Тоді в мене ще є іван-чай. Ми збирали літом. Ну, все, що з дачі. Ось з дачі, да? І полуничка, і м'ятка тут може в кого є сушена, чи без різниці яка. Можна положити любу м'яту. Хоч сушену, хоч куплену, імбир. І ось такий напій я роблю. Ну, коли напій вихолоне, я ще буду додавати мед. Мед. Коли вихолоне напій, додамо мед. Ну, давайте будемо робити цей напій. Ось кипяток. Зараз підігріємо ще більше воду, щоб вона була гаряча. І будемо так, що ми ложимо сюди? М'яту. Будемо ложити м'яту спочатку. Так, далі імбир. Імбир. Потім лимон. Лимон. Далі сушена полуниця. Сушена полуниця. Іван-чай. Небагато. Кладемо всього небагато, бо ми ж не будемо багато робити. Літр, там літр 200. І заливаємо кипятком. Подивіться, який красивий аромат який. А як він настоїться, то тоді такий красивий, такий запашний. Бачите, який аромат. І красота. Ось такий напій получився.
Потім закриваємо кришкою і даємо настоятися. Ну, поки вихолоне. Він настоїться, і ми цукор не додаємо. Можна додати потім, я, ось дивіться, мед. Можна додати мед тоді, коли вже вихолоне напій, зовсім буде холодний. І так я роблю кожний день. Нам дуже подобається такий напій. Він тонізує, вітамінів багато в ньому. Вітаміна С дуже корисний для організму, особливо зараз весною, коли нехватка вітамінів. Будь ласка, робіть, можете любі інгредієнти ложити. Це на ваш смак і можна все робити. І будьте здорові! Всього найкращого!